Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Першого квітня стартує плей-офф чемпіонату Суперліги України з баскетболу, усі раунди якого пройдуть у форматі серії до двох перемог однієї з команд. Клуби, які програють у півфіналах, проведуть бронзову серію також до двох перемог. Запоріжжя домашні поєдинки буде грати у себе у Палаці спорту «Юність». Криворізький Кривбас прийматиме у місті Южному. Бой або Кінг-Конг Goodbye. Колишній голкіпер футбольного клубу «Дніпро» тридцятисемирічний Денис Бойко оголосив про завершення кар'єри. За два з половиною роки перебування у дніпровців він провів сто два офіційних поєдинки, в яких суперники забили йому дев'яносто один м'яч. За цей час Бойко став срібним і двічі бронзовим призером чемпіонату України, а також фіналістом Ліги Європи. Окрім цього, він захищав кольори київського «Динамо», вихованцем якого є, в складі якого став чемпіоном української прем'єр-ліги, двічі вигравав національний кубок, тричі суперкубок. В його кар'єрі були столичні ЦСКА, Оболонь, Криворізький Кривбас, іспанська Малага і Житомирське Полісся. З Бешикташем він став чемпіоном Туреччини, провів сім поєдинків за збірну України. Натомість інший колишній воротар Дніпра В'ячеслав Кернозенко увійшов до тренерського штабу Ковалівського «Колоса», де працюватиме з іншими своїми партнерами по дніпровській команді Русланом Костишиним та Олегом Шелаєвим. Жіноча команда «Дніпро-один» у складі тезок Катерин Ламзи і Коротецької, а також Марії Середи та Софії Сіденко стали бронзовими призерками молодіжного чемпіонату України Ю двадцять три з фехтування на шпагах. В особистих змаганнях бронзові медалі завоювали Катерина Коротецька і Марія Середа, які у півфіналах поступилися суперницям зі Львова. Коли назва відповідає дійсності, мова про другий за ліком відкритий турнір з тайландського боксу «Муайтай» «Дніпровська зірка», який за кращими європейськими взірцями був організований і проведений на вищому рівні на ринзі спортивного комплексу «Слобожанський» одноіменної селищної територіальної громади, що в передмісті Дніпра. Коли назва відповідає дійсності, мова про другий за ліком відкритий турнір з тайландського боксу «Муайтай» «Дніпровська зірка», який за кращими європейськими взірцями був організований і проведений на вищому рівні на ринзі спорткомплексу «Слобожанський» одноіменної селищної територіальної громади, що в передмісті Дніпра, обласною та міською федераціями з цього бойового мистецтва, а також двадцять п'ятою окремою повітряно-десантною Січеславською бригадою за потужної підтримки партнерів проекту. Останні створили відмінні умови для учасників, тренерів і суддів, врахувавши, здається, все до дрібниць. Від безкоштовного логістичного забезпечення, коли всіх доставляли ледве не на паркет розкішної зали, де всі мали можливість у кращому разі за спасибі безоплатно втамувати спрагу напоями та поповнити організм вітамінами фруктів як екзотичних, так і місцевих, зрештою, які згодом після виснажливих поєдинків смачно пообідати за так.
Тут е, все продумано, е, турні- турнір е, на височайшому рівні. Е, що для спортсмена потреба? Він поспав в, в теплому місті, його покормили, привезли на змагання. Е, на змаганнях що, я- яблуки, банан, пожалуйста, водичка є, все безплатно. В об- в обед, в обід покормили дітей. Е, На автобусі відвезли, все дуже чудово і організовано, пряма трансляція камер, все дуже на вищому рівні.
Дуже приємно здивований, вражають масштаби організації змагань. Це, все дуже на високому рівні. Ну, скажімо, продумано все до самих мінімальних дрібниць. Рівень підготовки спортсменів зашкалює просто, тому, ну, мені дуже подобається. Я кайфую від цих змагань.
Що стосується рівня спортсменів, то він не тільки приємно потішив, але і вразив, адже цьогоріч на турнір завітали титуловані бійці, за плечима яких перемоги і призові місця на чемпіонатах світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних змаганнях. Подібне серед іншого було викликано хвилею позитивного розголосу, що мав місце після проведення Дніпровської зірки у дві тисячі двадцять четвертому. Тому варто лише здогадуватися, скільки приїде наступного, а організаторам потрібно вже розпочинати сьогодні готуватися до нього, який дасть Бог закінчиться війна, за такого розвитку подій може цілком стати міжнародним.
Підготовка дуже сильна. Е, Набагато більше спортсменів, ніж минулого року. Минулого року був високий рівень. Е, Це було продивлено все на всю Україну. Дуже багато хто захотів приєднатися ще цього року. Дуже гарні призи. Це дуже мотивує спортсменів, мотивує йти до кінця, до такого фінішу. От, е, все на вищому рівні, як завжди. Дніпро приймає просто люксово.
Хотів би подякувати організаторам змагань за такий чудовий турнір. Е, І як можна сьогодні побачити, фінали в основному складаються з спортсменів, які є чемпіонами, призерами е, міжнародних змагань, таких як чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Тому рівень поєдинків е, дуже високий, і мені як е, тренеру тільки радісно, що я можу бути, м, що я можу спостерігати за такими чудовими і конкурентними поєдинками.
Що стосується стислих підсумків турніру, то третє місце загальнокомандного заліку посіли вихованці дитячо-юнацького спортивного центру сьомої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Одеси. Другими фінішували господарі з Дніпровського Муатай Клаб Віст, на рахунку яких одна бронзова, дві срібні та сім золотих нагород. Володарями відзнак найвищого гатунку стали Мирослав Марченко, Нікіта Сліпаньов, Богдан Шульга, Єгор Циганко, Вікторія Соколова. Звання чемпіонів вибороли також і, окрім цього, провели кращі бої на турнірі їхні одноклубники, срібна призерка чемпіонату Європи з тайландського боксу муай-тай Вікторія Гончукова та володар срібної медалі минулорічного чемпіонату України Андрій Усенко. Найбільшу ж їхню кількість нині завоювали, а з ними і зійшли на першу сходинку п'єдесталу пошани бійці шостої Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи бійцівського клубу «Барс». Найуспішніші молоді рефері Асоціації футболу Дніпропетровської області отримали комплекти нової суддівської форми в рамках тестування арбітрів дитячо-юнацької футбольної ліги України разом з іншими своїми колегами. Того дня вони здавали заліки і іспити з фізичної і теоретичної підготовки на знання правил гри у футбол, так звані відео і тривіа-тести. Професійно, чесно, прозоро, відкрито, без протекції, кумовства, блату, кришування, з дотриманням усіх стандартів та вимог УАФ, УЕФА та ФІФА, з відстоюванням кодексу чесної гри, що включає спортивний, моральний та етичний принципи, які завжди підтримує, стверджує і бореться Міжнародна асоціація футболу, не дивлячись на різні впливи та можливий тиск з боку, вже з першого знайомства прищеплюють, виховують і озброюють на майбутнє у стані молодих арбітрів Асоціації гри мільйонів Дніпропетровської області, керівництво якої з перших кроків своєї діяльності взяло курс на наведення порядку і оздоровлення в середовищі суддівського корпусу, де мали місце не тільки помилки реферів в обслуговуванні матчів і за їхньої недостатньої кваліфікації, але й були випадки упередженого суддівства.
Хочу подякувати всій команді Асоціації футболу Дніпропетровської області, яка з приходом до А Ф Д О почала працювати на розвиток арбітражу. Велика подяка новому голові комітету арбітрів Дмитру Євтухову, який взявся за всіх арбітрів, взявся за їхнє виховання, навчання. Кожен тиждень проводить заняття школи молодих арбітрів. Також велика подяка голові асоціації Олексію Маркову, який опікується арбітражом Дніпропетровської області, і подяка члену виконкому Євгену Іванову, який фінансово посприяв тому, що ми сьогодні всі бачили, це вручення футбольної форми для тих арбітрів, які здали належно тестування, які прогресують, які відвідують лекції, які йдуть до своєї кар'єри арбітра.
Вищезгадані комплекти нової суддівської форми з рук Ярослава Сергійовича та голови комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області Дмитра Євтухова у рамках тестування арбітрів дитячо-юнацької футбольної ліги України отримали найуспішніші рефері, які разом з іншими своїми колегами того дня здавали заліки і іспити з фізичної та теоретичної підготовки на знання правил у футбол, так звані відео і тривіа-тести.
Ми сьогодні провели тестування з фізичної підготовки, тест йо-йо, та з теоретичної підготовки тест АРІА перед сезоном, перед продовженням другої частини дитячо-юнацької футбольної ліги України і аматорськими змаганнями. Е, є результати різні, але в цілому мені подобається відношення хлопців до роботи.
Е, Є хороші, скажімо так, перспективні е, хлопці, які, на яких ми будемо робити ставку і працювати з ними далі.
Подібний настрій, але у першу чергу цілеспрямована робота у практичній площині комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області не тільки тішить, але й вселяє впевненість у завтрашньому дні. Адже вже на сьогодні наш регіон отримав найбільше в Україні чотири квоти для навчання в Національній школі суддів. Наразі в обласній подібній, яка відкрилася першою на теренах держави, вишкіл проходять тридцять сім слухачів, двадцять дев'ять у Дніпрі і вісім у Кривому Розі. Тому можна бути впевненими і переконаними у тому, що вже незабаром ми матимемо гідних учнів і послідовників дніпровського арбітра ФІФА Віталія Романова. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.